Так, добрий ранок, друзі! Тайм-менеджмент зарядка від компанії BogushTime. Сьогодні з вами я, Олена Олександрова, виконавчий директор та керуючий партнер компанії BogushTime. І сьогодні ми з вами поговоримо, знаєте про що? Поговоримо про те, чого коштує ваша недосягнена ціль. У мене тут на днях було усвідомлення про те, що ось людина живе, в неї є якісь мрії, якісь навіть цілі, ви вже знаєте, да, напевно, що цілі від мрій відрізняються тим, що у цілі є конкретний строк і конкретний результат, да, тобто не щось таке розмите, а конкретне. Ось, і людина живе, і в неї є різні мрії, різні цілі, і вона навіть рухається до них. І оскільки ми працюємо дуже багато на ринку, да, і що кожного року ми знаємо про те, що багато людей, коли підводять підсумки року, говорять про те, що знову не досяг цього, цього, цього. І деякі люди просто планують більше, ніж вони можуть дійсно досягнути, а деякі люди просто дозволяють собі, щоб їх ціль не була досягнена. Як це відбувається? Ось дивіться. Наприклад, людина приймає рішення, що тепер відтепер вона починає вести здоровий образ життя. Да? Тобто вона буде займатися спортом правильно, харчуватися, багато ходити і так далі. Да? Ну, в кожного це свій спосіб, але не суть. Справа в тому, що людина вирішує, що вона це буде робити. І одного дня вона просинається і вирішує, ну, сьогодні, якщо чесно, дуже гарна погода, і взагалі в мене був такий важкий тиждень. І взагалі, якщо я один день щось пропущу, нічого страшного не буде. І ось в неї перший раз з'являється така думка, другий раз з'являється така думка. Ну і розумієте, да, що з часом ця людина, вона з'їжджає просто на те, що ну окей, я дозволяю собі, щоб це не відбувалося в моєму житті. І з собою ж дуже просто домовитися, так? Наприклад, да, ще може бути приклад з бізнесу або з вашої кар'єри. Наприклад, ви керівник якогось підрозділу і ви вирішуєте, що ви хочете наприклад, збільшити результати вашого підрозділу на 30% за цей рік. Неважливо, це продажі, це надання, це нові клієнти, які залучені на послуги в вашу компанію, або це, наприклад, якісь стандарти, які треба відкоригувати в якоїсь кількості і так далі. Да? І ось ви вирішуєте, що я тепер кожного дня буду, наприклад, приділяти увагу тому, щоб тренувати продавців, продажників. Да? Або я тепер виділяю час на те, щоб кожного дня коригувати, наприклад, один стандарт компанії. Або я тепер буду кожного дня навчатися якійсь темі в маркетингу для того, щоб розуміти і робити залучення клієнтів в свою компанію. І ви це вирішуєте, і, можливо, у вас навіть це прописано. Але щось стається прямо сьогодні, да, у вас на роботі, в вашому бізнесі, або якщо ви найманий працівник, то щось відбувається, у вас хтось звільняється, або у вас якийсь там форс-мажор, якийсь треш. І зрозуміло, що вам тепер треба спасати ситуацію. Тобто треба, як ми кажемо, да, гасити пожежі, треба спасати ситуацію. І зазвичай я вам хочу сказати, що якщо у людини немає ось прямо такого крутого наміру досягати того, чого вона вирішила, то будь-який форс-мажор, навіть якщо він не є форс-мажором насправді, будь-яка ситуація буде достатньою для того, щоб ця людина зупинилася. І можете говорити про те, що це не так, що насправді обставини, вони нас зупиняють, і ось ми б насправді, якщо б не те, то те, ми б вже досягли того, того, того. Я розумію, я сама така. Да? І буває таке, що ти прямо дивишся на те, як ти собі дозволяєш виправдовувати те, що в твоєму житті не стається. Да? Ти кажеш, окей, тут в мене був емоційні качелі, да, ці гойдалки, я не був в ресурсі. Тут в мене було недостатньо ресурсів для того, щоб залучити до бізнесу те, те, те. Але, друзі, насправді, да, все ж в нашій голові, в наших думках. І Ті, хто в нас навчається онлайн, офлайн, ви знаєте, да, що ми просуваємо ідею, яка є правдивою, до речі, що ніхто, крім вас самих, не може вас зупинити. Тобто, коли людина приймає рішення, що окей, сьогодні я можу це не робити, це її рішення. Неважливо, що відбувається навкруги, це її рішення сьогодні щось не робити. Але щось робити, якщо вона вирішила щось не робити. Да? Ну, наприклад, ви вирішили, що ви після там 20:00, наприклад, не вживаєте їжу взагалі. Але, да, ви це робите. І ось це насправді є проблема. І знаєте, я дійсно на днях зрозуміла, що це нормально, що ми можемо в житті чогось не досягати в певні строки і так далі. Але якщо це така, знаєте, вже ситуація, яка стає нормою для вас, якщо ви щось плануєте і не досягаєте, якщо ви щось обіцяєте і не робите, собі, да, в першу чергу собі, то це проблема. І це означає, що з цим щось треба робити. І я знаю, що є люди достатньо дисципліновані для того, щоб змінити своє життя. Да? Ну, наприклад, я себе відношу до людей, які дисципліновані. Якщо я щось вирішую насправді, і я дійсно чогось хочу, да, то в мене взагалі немає проблем від чогось відмовитись або щось додати в своє життя, да, стабільно це виконувати. Якщо навіть колись там немає бажання або щось не виходить, да, тобто, наприклад, я можу назвати себе людиною системи. Але бувають такі цілі. Добрий ранок, Іра. Бувають такі цілі, що вони нас або не дуже надихають, або вони настільки амбіційні, да, і в нас може недостатньо досвіду, в нас може недостатньо бути сміливості, в нас може бути недостатньо навіть ресурсів. І тут, наскільки б ти не був амбіційним, сміливим, да, там ще щось, системним, це тобі не допоможе. Тому що, знаєте, що я ще зрозуміла? Що одна з величезних проблем того, що людина не досягає своїх цілей, є те, що в неї недостатньо, просто іноді недостатньо інформації для того, щоб прийняти рішення рухатись в напрямку цієї цілі, да, або навіть створювати перші кроки. І чомусь я так, да, філософствувала тут на днях, і я зрозуміла, що ось ці всі наші, да, дозволи собі відкладати щось на завтра, на наступний рік, на наступний тиждень, на наступний місяць, воно нам чогось варто, розумієте? Воно скількись коштує, да? Грошей, здоров'я, нервів, відносин і так далі. Да? Тобто, ну, наприклад, якщо людина відкладає піти до стоматології, і вона розуміє, що в неї є проблема, і вона це відкладає. Да? Наприклад, їй там вирвали зуб, і їй треба зробити імплант. І ось вона це відкладає більш, ніж це треба. Да? Що відбувається? Відбувається те, що вся щелепа, вона починає якось там здвигатися. Це, в принципі, впливає на весь організм, да? Починаються там проблеми з позвоночником, ну і так далі, і так далі. Тобто потім людині треба вирішувати набагато більше проблем, да? Набагато більше коштів в це залучати і так далі. Якщо, наприклад, це бізнес, да, і ви вирішили, що ви будете посилювати якусь сферу, ну, наприклад, продажі, да, це те, що практично у всіх біль. І ви це не зробили, да, ось просто зрозумійте, що ви можете заробляти щонайменше в 2 рази більше. І це дійсно правда. Кожен з вас може заробляти навіть на тому місці, де ви зараз знаходитесь, ви можете точно заробляти в 2 рази більше. І це певні рішення, да, і це не означає, що робити треба більше, це означає, що робити треба саме те, що буде вас наближати до тієї цілі, яка для вас реальна, так? Але ви не рухаєтесь чомусь. І ось це проблема. Да? І є прості рішення насправді. Перше, якщо ця ціль настільки для вас бажана і ви відчуваєте, що ви самі можете з цим впоратись, просто робіть це. Да? Просто робіть це. Не знаю, що вам допомагає, нагадування, з кимось на щось там забитися, наприклад. Да? Можливо, це якийсь бонус, який ви самі собі пообіцяли, або просто те, що вам, наприклад, що в вашому житті зміниться, якщо ця ціль буде досягнена, ви ж розумієте, що ви для чогось це робите. Да? І ось ця ситуація, ті не обставини, а Саме ось це відчуття, да, те, що буде відбуватися в вашому житті, коли ця ціль буде досягнена, цього достатньо для того, щоб рухатися кожного дня. Але якщо ось ви відчуваєте, що у вас недостатньо досвіду, недостатньо сміливості, ви не знаєте, як досягти певної цілі, друзі, вам треба просто знайти людину, яка вам в цьому допоможе. І це може бути, не знаю, ваш чоловік або дружина, або, можливо, ваші батьки, або, можливо, ваш якийсь вчитель, або, можливо, людина, яка веде бізнес, і вона може бути для вас ментором. Можливо, це може бути, до речі, хтось з тренерів BogushTime. Ми знаєте, що побачили? Ми побачили те, що зараз багато людей йдуть на особисті консультації, на особисте наставництво. Чому? Тому що у багатьох людей життя змінилося. Змінилося настільки, що деякі досі не можуть впоратися з тими змінами, що відбулися, і люди просто не розуміють, як їм рухатися далі. Да? І хтось вже втратив рік, тому що він намагався сам, в нього щось не виходило, але зараз він розуміє, що йому все одно треба рухатись. І люди звертаються. І немає значення, да, це те, що в принципі тобою рухає по житті, і ти не розумієш, куди тобі йти, і тобі тут зараз потрібен наставник. Або це людина, яка буде з тобою займатися спортом, да, буде допомагати тобі відновлювати твій фізичний стан. Можливо, це якісь курси з англійської мови, наприклад, да, або комусь треба отримати права і навчитися нарешті водити автівку. І так далі. Да? Тобто просто зрозуміти, що в принципі є два способи. Це самостійно і це за допомогою когось. Якщо ви самі можете рухатися, ви рухаєтесь. Вам іноді просто треба нагадувати собі, заради чого ви це робите. Да? Тому що якщо ви кожного дня, наприклад, робите тренування, від чогось відмовляєтесь, і ви не розумієте, ви вже забули, для чого ви це робите, да? То просто нагадуйте собі. В когось це може бути якась картинка, в когось це може бути описаний ваш стан, що коли ця ціль буде досягнена, то що це змінить в вашому житті? Так? Тобто мотивуйте себе ось цим майбутнім, яке ви вирішили, що потрібно бути у вас. А якщо ви дійсно відчуваєте, що вам потрібна допомога, друзі, не відкладайте. Я вам просто кажу, не відкладайте, тому що це варто вашого життя. Це, ну, да, ось я якось задумалася над тим, що ось ми ж продаємо, да, наші квести, наші тренінги. І іноді люди нам кажуть, в мене немає часу і в мене немає грошей. Ну, це ж, да, такі самі типові відмазки від того, ну, щоб щось не купити, якщо це тобі справді треба. А ми дивимось на кожного з них і ми розуміємо, саме тому, що в тебе немає часу зараз, тобі треба йти до нас. Саме тому, що в тебе немає грошей зараз, тобі треба йти до нас. Тому що ми допомагаємо змінювати ось цю твою думку, і ми надаємо тобі практичну технологію впровадження змін в твоє життя. Не так, що це якась лекція, да, що це якесь навчання, яке знову тобі розказує, що робити, а як робити ти не знаєш. Ти це просто робиш під нашим контролем мінімум 21 день. І ми знаємо, які зміни відбуваються. І я просто думаю, да, ось коли людина рік відкладає, два відкладає, три відкладає, а потім вона каже, слухайте, а ті, з ким я навчалася, вони вже такі круті, да, а ось у цих класні відносини, а моє життя, ну, просто жах. Да? І окей, а хто відповідальний за те, щоб твоє життя тобі подобалось? Навіть якщо ти на класному рівні, навіть якщо в тебе є там стабільний дохід і він достатній для того, щоб ти був в зоні комфорту, скажімо так, якщо в тебе там класні відносини, там все добре, наприклад, з точки зору особистого розвитку, впливу в суспільстві і так далі, все одно я знаю, що якщо людина чогось досягла і її це влаштовує, настає той момент, коли вона відчуває, я можу більшого, я можу більшого. І про це буде моя наступна тайм-менеджмент зарядка, вже в мене є ідея, що там буду я давати. А сьогодні я вам кажу, не відкладайте, друзі, не відкладайте ваше життя на потім. Неважливо, що це за сфера, просто почніть діяти. І якщо ви відчуваєте, що вам потрібна, наприклад, особиста консультація з приводу, як далі рухатись, просто напишіть нам «Хочу на консультацію», і ми вам допоможемо з тим, як ви дійсно можете змінити своє життя. Ну а сьогодні, як завжди, ви складаєте собі список завдань, рахуєте час, Розставляєте пріоритети і робите розклад, і дотримуєтесь його. Пам'ятаємо про форс-мажори і рухаємось, рухаємось туди, куди ми хочемо прийти. Да, не просто ми сьогодні щось робимо, а ми щось змінюємо кожного дня для того, щоб кожен наступний день був ще кращим, ніж минулий. І я вам цього бажаю. Гарного вам дня сьогодні!